Агрус роднік. Кущ достатньо компактний, ягода зелена на колір, ягоди завжди багато. Ось отакі гарні гілочки. У нас посадка дещо загущена, бо ми вирощуємо не на ягоду, а на черенки. І по одному експериментальному кущу залишаємо, то у нас воно трошки загущене. От така ягода. Смак дуже гарний, солодкий, розмір ягод от, такий, як треба. Є шипики, але їх небагато. От, якщо подивимося, ось один шипик на пагоні, ще один. Ну і все. Тобто такі агруси називаються малошиповаті. Ну, тут трошки більше. От, декілька. Але збирати ягоду вони не заважають. Мені здається, що це один із найсмачніших агрусів зелених.